Це доброволець Андрій Опалько. Він у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни.
Я із 104-ї бригади територіальної оборони, 60-й батальйон «Поліські вовки». Це наш місцевий батальйон Сарненський, 60-ка. Я є старший бойовий медик 3-ї роти. Спочатку повномасштабки, як вона розпочалася, я навіть не повірив, що розпочалась війна. Дружина мене розбудила, каже, війна почалась. Я такий, та ну ти що, шуткуєш? Включаю телевізор, дивлюсь новини. А це дійсно правда. <clears throat> Не зміг, цілий день просидів біля телевізора, не зміг спокійно на це дивитися і пішов, записався в нашу територіальну оборону. Я усвідомлював, що я можу не повернутися додому.
Спочатку Андрій служив на півночі Рівненщини, згодом вирушив на схід. Навесні 2023 року виконував бойові завдання на Донеччині.
І перші такі, що почалися бойові дії для мене, це коли нас відправили на другу лінію. Це тільки так можна назвати друга лінія. Я, чесно кажучи, разом з хлопцями єлі ноги оттуда уніс, як обстріляли на 120-м мінометом. А тоді я перше, що згадав, думаю, ну все, навоював. 2 тижні <laughs> пройшло, думаю, зараз тут і залишусь.
Тоді у місті Торецьк чоловік отримав перше поранення.
Ворог дуже підступно вдарив протитанковою ракетою по нам. Він цілився по автомобілю, просто промахнувся, попав по хлопцях. Мені пощастило тим, що я зреагував, впав обличчям донизу. Хоча навіть не знаю як, це балістика. Отримав травму обличчя, ось шрам навіть від тура, отримав поранення в ногу. Я думав, що ноги просто немає. Це така була біль, я думаю, ну все, перша думка така була, фу, господі, дякую, що живий.
Після лікування Андрій повернувся на фронт.
Деякий час нас знову відправили в Табаївку, це Харківська область, виконувати бойове завдання. Мені Торецьк казався війною, але те, що було в Табаївці, це взагалі Торецьк був просто прогулянка. Там отримав я контузію першу, таку серйозну дуже. І взагалі там дуже великий був такий бойовий досвід. 9 березня це вже було ще одне поранення, вже дуже важке. Мені приліт був 82-ї міни прямо в яму.
Нині Андрій проходить військово-лікарську комісію. Каже, хотів би повернутися до війська.
Найважча робота в світі – це бути військовим, захищати свою країну.
Переживши всі ці події, всі ці поранення, емоції, чи не шкодуєте ви?
Ні, я не шкодую жодного дня, не шкодую взагалі. Я захищав свою країну. Чесно, єдине, що можу я сказати, що в мене змінилось, я дуже почав цінувати життя.
Ольга Данилишина, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.